Всім привіт! Зараз я розповім вам як додати картку іншого банку в додаток Privat24. Відкриваємо додаток Privat24, заходимо, тиснемо на всі картки. Тут висвічуються всі картки, які на даний момент є у вашому додатку. Ми тиснемо на хрестик і тут вибираємо картка іншого банку. Перший пункт назва картки. Можете писати добу. Я пишу тут назву банка, якого додаю картку, восток. Далі пишемо номер картки, яку додаємо, термін дії і тризначний код. Перевіряємо в кінці всю інформацію і тиснемо Додати. І буквально через 20-30 секунд картка іншого банку додана в список карток приват 24 Ми можемо її використовувати для розрахунків на рівні з іншими картками Приват.